Вчора ввечері перший раз поливала розсаду після посадки. Ви знаєте, хоч під соломою, але дуже-дуже суха була. Мені здається, що я просто мало налила води, коли садила її. Вона прямо аж висохла. А це сьогодні зранку дивлюсь, вона така ожила прямо. Піднялась, така бодренька стала. Перець трошки підріс. Баклажанчики не знаю, чи просто я їх кожен день бачу. Помідори точно трошечки підросли чуть-чуть. І хочу глянути до огірків. Ура! Ура, ура, ура! Бо я вже думала, що вони не зійдуть. Так, один є. Що, Денис?
Лена, привыки чего?
Великий сміттєвоз, добре, йди грайся. Тільки сюди. Так, значить, один вже є. І другий вже є. Так що це їх повідкривати може. Ось тут. Оце я їх полила, і після того вони, напевно, зразу прорізались. І там ось є, бачу. О, ой, слава Богу.
Мы папки.
Ось там. Я повідк...
Пап, чего?
На вечір, ой, на день повідкриваю.
Пап,
Дениска, сюди не кидай машинки, добре? Повідкриваю, щоб воно трошечки подихало. Зараз подивимось. Так, а тут ще немає нічого. Ну, таке теж можливо, що якась насінина не зійде. Відкрию поки на день. Тут також немає.
чего?
І тут немає, я вже обрадувалась. А, прорізається є. Дьотя, я ввечері знов полию і накрию на ніч.
Лена, дети чего?
Ось тут прорізається.
А дети?
І тут прорізається ось. Ну і слава Богу.
А дороги, а дороги, а
Ось якийсь проростає. Так, а в мене зараз в планах ось це все позачищати, цю дорожку, цю траву. Я не знаю, <clears throat> так швидко виростає. Треба сюди якось щось придумати, щоб воно тут не росло. Воно щоб не росло, бур'ян щоб не ріс. Я вчора ввечері ось поливала, і воно зараз час-два, і все буде сухе. Морковка теж зразу аж ожила після поливу. Даже цибулю поливала, бо таке все сухе було, що просто. Часничок.
Нена.
Що це? Капусточка така. Тоже трошечки росте, але помаленьку. І бурячок. Матіола, яка вже гарна. Тихенько, а чого тихенько? Чи подивитись, що там ця попелиця? Трошечки вона пропала чи не пропала? Пропала. Повністю чистенька троянда. Стебель чистий. Ось ця гейхера красива. Ця красива, потім зараз ще покажу. Ця то взагалі така яскрава, яскрава. Дивіться, як гарно. Ось ці вже, наприклад, цвітуть, вони так гарно розростаються. Це теж вчора ці поливала, що пересаджувала. Вони прийнялись, але все одно їм десь недостатньо вологи. І ця дуже гарна. Коричнева. Вже скоро. Тут теж багато було на ній попелиці. Немає, все воно. Залишилась, але суха. Якась буде рожева чи червона рожева троянда. Оця мені біля, більше схожа на плетисту таке листя. От е, в таку, таке листя. Потім ця, ну цю я купляла плетисту, мені продавець таки казала, я її сюди пересадила на цей куточок, я думаю, буде дуже гарно. Вона заплететься і буде красиво. Ця на цю красу. Тут їх, виходить, два, два не однакових, а два різних. Ось така квіточка я вже показувала. Якась така серединка в неї пишна. І така. Ой, як воно все пахне тут. А і тут ці помідорки, я їх забулась вчора полити. Нічого їм тут нема, вони себе тут добре почувають. Ще трошки вже їх і підв'язувати треба буде. Так, і ще тут попелиця була, мені цікаво, чи... Да, пропала все. Треба запам'ятати ті, ті яди, які. Соня, ти що, відпочиваєш? Соната.
Так, так. Всі вже скоро цвісти будуть. Ось ця жовта дуже красива. А оця піоновидна така пудрова. Е, і, а ця піоновидна така е, яскраво рожева. Даже така більше темно-рожева. Як вони пахнуть, вони пахнуть як півонія. Я ставила букет в хату, то аромат просто на всю кімнату. Потім ця така червона з такими білими полосочками, виходить. Ця оранжева, така прямо коралова. Ці я не знаю, бо це нові. А цю я пересадила, так вона і стоїть, ні вона не ні туди, ні сюди. Вона і не пропадає, і не росте. Не знаю, що з нею. Ось який красунчик тут стоїть. Опа. Це якась така бідна обскубана. Ну, я бачу, вже листячко відростає ось новеньке. Ось її справжнє гарне листя. Вона тако минулого року вся-вся була пишна-пишна. Лордік, зараз відпущу. Так, ну все, обхід зробила, зараз буду ті дорожки прочищати. Ось. Скоро тут буде цвісти. Полуничка. Вже ось тут бачила, починає трошки червоніти, рум'янитись. Ось тут, бачите? Чуть-чуть. І ось тут чуть-чуть. Якісь різні сорта. Одна продовговата, друга кругла. Побачимо. І тут матіола дуже гарно пішла. Вона ж як повиростає, вона така, ну як десь така якраз до цього підмурочка буде, тут буде з тої сторони виглядати і пахнути буде. Обожнюю.
Цю квітку і це все. Ось ці хризантемки не прийнялись, ті, що я пересаджувала мультифлора. мультифлора. Вони навіть не то, що засохли, бо я їх поливала, це я їх зараз не поливаю, бо там просто земля. А вони просто зів'яли і все. І ось цю тую я колись укорінювала. Ось тут таку шаровидно. Де це вона? Он там. То вона прийнялась, наче вона навіть, бачу, якийсь маленький приріст пустила, такі світленькі. Ну, за той час, я думаю, вона вже пропала. Що? Все, ось така краса сьогодні зроблена. Повністю позачищала ось ці доріжки. Зараз покажу. Коротше, я сьогодні трошки в ударі була. <laughs> Ось так повністю все я позачищала. Я тут колись щебнем хотіла засипати, але його не вистачило, і я вже далі не стала його. Я хотіла там з тої клумби забирала, але я вже не збирала, бо він був перемішаний з землею. Тож там два відра насипала і залишила так, як є. Ось. І ось так. Вітер у нас сьогодні такий, ці баночки порозносив. Накрити огірки ввечері.
Коротше, вже все в мене тут зроблено. Все в порядку, всі грядочки, всі, все, коротше, я довела до толку, вже можна манікюр робити. Ось так. Я дуже довольна оцею соломою, що застелено, замульчовано. Дуже класно. Просто той час, що можна там, я не знаю, будь-що інше зробити. То ти не сидиш на городі, не рвеш ці бур'яни і не, не поливаєш кожен вечір. Класна штука.